Велика група офіцерів українських збройних сил уже пройшли навчання в Італії з використання системи протиповітряної оборони САМ-Ті.
Я хотел бы тоже э, предостеречь нас от, настро... от некоторых э, головокружений насчет того, что у противника очень большие потери, а у нас несопоставимо меньше.
Українські військові проходили навчання на військовій базі в Сабаудії, які стосувались оволодіння протиповітряною системою САМ-Ті. Підкреслюється, що система САМ-Ті – це аналог німецької системи Айріс-Ті, з тією лише різницею, що у цій системі, як і в системі «Патріот», є можливості забезпечити не тільки протиповітряну, але й протиракетну оборону.
Зброя від партнерів на полі бою. Військові показали роботу чеської реактивної системи залпового вогню «Вампір». Вона накриває великі ділянки території та знищує техніку й особовий склад противника, зазначають в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Машина з позивним «Булька» невтомно смажить окупантів вже не перший день. Оборонці кажуть, найскладніше – дочекатися наказу на знищення цілі. «Вампір» швидка у відпрацюванні та застосуванні. Максимальна дальність пострілу залежить від снарядів і може сягати від двадцяти до сорока кілометрів.
Бойові машини піхоти «Мардер» вже прямують в Україну. Про це на зустрічі міністрів закордонних справ і міністрів оборони Є С розповів Міноборони Німеччини Борис Пісторіус. Ще в січні цього року німці обіцяли передати Збройним силам України сорок машин «Мардер». І вже на початку дві тисячі двадцять третього року наші військові прибули до країни для навчання на цих Б М П. Мардер використовують для переміщення солдатів на полі бою. Їх використовували німецькі солдати з початку сімдесятих років і постійно модернізували. Мардери поступово виводять з експлуатації, але сотні таких машин досі перебувають на озброєнні.
Is the International Criminal Court decision with respect President Putin, which is very important, and it's a, it's a game changer, because I know that the Russian authorities are dismissing this
Це є рішення Міжнародного кримінального суду щодо президента Путіна, що дуже важливо, і це змінює правила гри. Оскільки я знаю, що російська влада відхиляє це рішення з Міжнародного кримінального суду, кажучи, ну, врешті-решт, Росія не є підписантом цього договору.
decision from the International Criminal Court, saying, well, at the end, Russia is not a signature of this uh, treaty.
Однак давайте подивимося на практичні наслідки цього рішення. Якщо президент Путін приїде до однієї з понад ста тридцяти країн, які підписали цей міжнародний договір, його негайно заарештують.
Let's see at the practical consequences of that.
Якщо він приїде до країни-члена цієї міжнародної угоди, його слід негайно заарештувати.
If uh, President Putin travels to one of the more than one hundred thirty countries who have signed this international treaty, he should be immediately arrested.
І це те, що потрібно враховувати, оскільки ну, ми можемо домовитись про все, що завгодно, але це рішення суду залишатиметься дійсним. Відповідно до нього, президент Путін буде заарештований у понад ста тридцяти країнах, якщо він туди приїде.
If he travels to one of the members of this international agreement.
На думку іншого європейського дипломата, це міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс, у нього теж запитали про це рішення, і він насправді висловив цікаву думку. Він вважає, що рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт для Путіна має вплинути і на тональність зустрічі Путіна із Сі Цзіньпінем, яка розпочалася у Москві. Давайте послухаємо, що сказав литовський міністр закордонних справ.
Well, visiting a, a war criminal
Візит до воєнного злочинця показує цю зустріч в іншому світлі.
brings a different light to, to and uh, I think that uh, my my guess is President Xi is uh, he feels that he was deceived uh, by the by the agreement that was signed just before the war.
Я припускаю, що Сі відчуває себе ошуканим через угоду, яку вони уклали безпосередньо перед війною. Його обдурили про війну, і тепер він розуміє, що, знаєте, його втягують у ситуацію, де він не має багато простору сказати своє слово.
He was deceived about the war, and now he understands that being dragged in to.
Це не ідеальна ситуація.
Uh,
Не ідеальна ситуація. Так, литовський міністр закордонних справ прокоментував той факт, що Сі Цзіньпін прибув до Москви якраз буквально через три дні після того, як Путіну оголосили ордер на арешт. І сьогодні, власне, повертаючись до теми про цей візит, Сі Цзіньпін прибув до Москви із триденним державним візитом у понеділок, щоб зустрітися з російським лідером Владимиром Путіним. На порядку денному їхніх перемовин, безумовно, буде йтися про війну Росії в Україні та те, що Пекін називає мирною пропозицією Китаю, про те, як вони бачать, можна досягнути миру, досягнути миру. І насправді це питання дуже важливе, і це мирне питання чи мирну угоду, чи пропозицію. Про це мій колега Періс запитав у Джона Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США. Він запитав про те, чи є взагалі підстави вважати, що така мирна угода може якимось чином спрацювати, якщо вона буде ініційована Китаєм. На що Джон Кірбі сказав, що перш ніж Сі Цзіньпін має пропонувати якісь мирні угоди і обговорювати ці мирні угоди із російським лідером Владимиром Путіним, він спершу має подзвонити українському президенту Володимиру Зеленському. Давайте послухаємо, що сказав Джон Кірбі.
It actually serves Russia's purpose for a ceasefire to basically call a stop right now without, uh, without any acknowledgement that Russia is illegally inside Ukraine.
Це фактично служить меті Росії щодо припинення вогню, щоб просто призупинити вогонь прямо зараз, без жодного підтвердження того, що Росія незаконно перебуває в Україні.
That doesn't serve Ukraine's interest. It doesn't serve the world's interest.
Це не відповідає інтересам України, це не відповідає інтересам світу, це не відповідає інтересам О О Н, це було б порушенням статуту О О Н.
It doesn't serve the U N Charter's interest. It would be a violation of the U N Charter. Uh, look, in the first line of the Chinese proposal, uh, it says that they want to see sovereignty respected.
Подивіться на перший рядок китайської пропозиції. Там сказано, що вони хочуть поважати суверенітет.
You know what?
Ми з цим погоджуємося, з цим має погодитися кожен.
We agree with that. Everybody should agree with that. And if you want to see sovereignty respected, then that means you don't call a ceasefire right now, which ratifies Russia's gains and our conquest and leaves it at that, at the expense of the Ukrainian people.
І якщо ви хочете поважати суверенітет, то це означає, що ви не оголошуєте про припинення вогню прямо зараз, що затверджує здобутки Росії, її завоювання.
І Джон Кірбі знову ж таки наголосив, що нічого не має обговорюватися про Україну без України. Давайте послухаємо.
For For the United States perspective, nothing about Ukraine without uh, no negotiation, no uh, settlement discussion can or should take place without Ukraine being squarely in the negotiation.
З точки зору Сполучених Штатів, нічого про Україну без України. Жодні переговори, жодних дискусій щодо врегулювання не можуть і не повинні відбуватися без того, щоб Україна прямо брала в них участь.
And President Zelensky's perspective fully and completely understood.
Бачення президента Зеленського цілком і повністю зрозуміле і викликає повагу.
Ще одне питання, безумовно, на порядку денному, до чого буде прикута увага світу. Чи піде Китай на пряму підтримку російської війни в Україні? Тому що багато було розмов про те, що Китай може підтримати військовим чином російську війну проти України. І, безумовно, так виглядає, що Путін, Сі Цзіньпін будуть обговорювати і цю тему. Власне, про те, чим небезпечна зустріч Сі Цзіньпіня із Путіном, а що Китай може спробувати досягнути, Таня Ворожко, яка зараз вже приєднується до нашого ефіру, поспілкувалася із Джоном Болтоном. Я нагадаю, що він був радником з національної безпеки в адміністрації Дональда Трампа і, власне, брав участь в зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпінем. Таню, дякую, що приєднуєшся.
Дякую, Юлія.
Таня, якщо ми говоримо про відносини Китаю і Росії, в чому небезпека цих відносин і якою взагалі бачить ці відносини Джон Болтон, з яким ти спілкувалася?
Так, дійсно, Джон Болтон сказав, що Китай вже надає суттєву підтримку Росії. По-перше, за його словами, ну ми вже бачимо, ми, в принципі, не тільки за його словами, ми знаємо, що Китай збільшив закупівлю нафти і газу Росії, і а, він припускає, що Китай би за такими цінами хотів би робити це на постійній основі. А з іншого боку, Китай кошти російських банків, які ухиляються від санкцій, сказав Болтон, відмиваються через непрозору фінансову систему Китаю. Що стосується військової допомоги, то, за словами колишнього радника з нацбезпеки, Китаю зовсім не обов'язково безпосередньо надавати, постачати зброю Росії, він це може зробити іншими шляхами. Давайте послухаємо.
Uh, and I think China can help Russia in a number of indirect ways.
Я думаю, що Китай може допомогти Росії кількома непрямими способами, незалежно від того, постачає він зброю в Росію безпосередньо чи ні. Наприклад, може продавати зброю в Білорусь. І що потім з нею відбувається? Він може продати зброю Північній Кореї. І що тоді з нею станеться? Світ складний, і легко сказати, ми не постачаємо зброю безпосередньо в Росію, але досягти того самого результату. Отже, Росія і Китай зараз знаходяться в тому, що можна назвати ситуацією домовленості.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.